Мене звати Ліза, я учениця 11 класу Українського фізико-математичного ліцею. Я почала недавно займатися науковою роботою, яка полягає у створенні п'єзоелектричної устілки, яка генерує електроенергію під час ходьби та бігу людини. І ось я була на декількох змаганнях і досить гідно захистила свою роботу. В цілому зараз готуюся до міжнародного змагання, сподіваюся, що я пройду англійське інтерв'ю і зможу гідно також захистити свою країну, представити її. Також я люблю займатися бальними танцями і наразі я зараз вже не займаюся, просто це як хобі. Іноді, коли я дуже-дуже втомлена від навчання, я просто собі танцюю під музику і просто кайфую. Оскільки я недавно почала займатися цією науковою роботою, вона в мене прикладна, і я зацікавилася дуже сильно ось цими практичними моментами і проведенням різних експериментів, тому я можу сказати, що все-таки практична частина, тому що таким чином можна добре відпрацювати теорію, яка дійсно може бути використана вже в якихось практичних моментах. І якби під час і вже роботи, наприклад, в університеті вже там в якійсь сфері науковій, де це знадобиться, а не те, що ми просто вивчили і більше ніде не використовуємо. Улюблений предмет. Мені дуже подобається математика, особливо геометрія, тому що саме в цьому предметі можна навчитися думати і ось зіставляти ці причинно-наслідкові зв'язки і так далі. Також фізика, оскільки моя робота з нею пов'язана, особливо ось моя робота сам, основою моєї роботи є п'єзоелектричний ефект, і зараз я його намагаюся детально вивчити, а це фізика, тому ось і ще англійська мова, тому що потрібно мати якийсь інструмент для того, щоб спілкуватися вже на міжнародному рівні із людьми і заводити різні знайомства. І потім, можливо, вони допоможуть мені навіть у створенні своєї кар'єри.
Мені здається, я б вибрала проживати декілька життів одночасно. Можна сказати, що якби ну, не те, щоб контролювати час, не подорожувати у часі, а просто ось в тому моменті, в якому я знаходжусь, мені зараз 16 років, я могла створювати і розвивати різні сфери свого життя. Ось це наукова робота. Зараз я весь свій час вкладаю саме в це. А також я б могла там розвиватися у бальних танцях і вже в професійних, і також виходити на міжнародний рівень і захищати свою якби країну. І це було б дуже класно проживати багато різних емоцій, тому що те, що ти виходиш на паркет, це одні емоції, і те, що ти ну там ось в цьому кабінеті там проводиш різні експерименти, ти також отримуєш якісь відчуття, але так різні. І було б класно проживати це одночасно і якби отримувати набагато більше досвіду. Ну, якби від життя виходить отримати набагато більше. Це п'єзоелектрична устілка, ну, конструкція п'єзоелектричної устілки – це як модель. І її основою є ось п'єзоелементи. При зміні зовнішнього тиску на них генерують напругу. До речі, ось цей ось один елемент, він і знаходиться якби, ось їх декілька знаходиться на устілці. Тобто ми їх паралельно з'єднуємо, і таким чином ми можемо отримувати більше струму, ну а напруга, ну, якби залишається однаковою. Ну, це просто типічне з'єднання якби якихось провідників. І вони між собою з'єднуються, і коли людина під час ходьби на неї наступає, в момент наступання генерується електрична енергія. Ми певним чином будемо її накопичувати в павербанку. Це павербанк для сонячних батарей, поки ми його будемо використовувати для експериментів. І таким чином людина за певний час може ну, накопичувати достатньо електричну енергію для того, щоб зарядити власні девайси. Одного разу під час досліду, тут навіть лампочка загорілася, індикатор того, що павербанк сприймає ну, цю устілку як зарядку. І ну, ось ми від цього намагаємося далі грати і зрозуміти, за скільки ми, ну, там, за яку тривалість ходьби згенерується достатня кількість електричної енергії, щоб павербанк сприймав цю стілку як зарядку. От. Ну, це поточний якби, стан моєї роботи. Мій вчитель фізики Олександр Юрійович, і він також є моїм науковим керівником. Він мені в кінці 10 класу запропонував цю ідею, якби, і я подумала, що це буде, ну, непоганим досвідом просто для мене спробувати діяльність якусь практичну, саме в практичній сфері, не теоретичній. Ну і от влітку я почала шукати багато англійської літератури, я її аналізувала, потім скидувала все це своєму керівнику, він це також аналізував, ми разом розбиралися з тим усім. Потім я купувала все це сама, всі ці п'єзоелементи. Я дуже рада, що я вкладалася в це і влітку, і потім почалися ще змагання вже у вересні, тобто через 2 місяці від початку цієї діяльності я вже там подавала свою роботу на різні конкурси. І якби дуже старалася інтенсивніше розвивати, тому що я розумію, потрібно пробувати різні технології, тобто це поки поточний стан якби устілки, а ми можемо її змінювати, змінювати кількість і з'єднання п'єзоелементів. От у мене була одна модель, а на канікулах осінніх я зрозуміла, що п'єзоелементи можна по-іншому зовсім з'єднувати. Я їх з'єднала, ну, провела експеримент, звісно. І зрозуміла, що до цього технологія була не зовсім коректною. Потім я її змінила. Можливо, потім у мене ще з'являться якісь ідеї, я їх реалізую і, звісно, зміню технологію. Ось так. Ну, і в цьому всьому мені допомагає мій науковий керівник і, звісно, наша команда. Тому що ось ми тут сидимо, ми часто сиділи тут після уроків, особливо коли потрібно було подавати свої роботи там, тому що у нас були дедлайни, і ми намагалися один одного підтримувати, допомагали, вичитували власні один одного роботи, навіть іноді там підстраховували в якихось практичних моментах, тому що я все це паяла сама, і іноді мені допомагали. І, коротше, я дуже вдячна своїм, якби, колегам і своєму науковому керівнику. Дуже стараюся багато в це вкладати своїх сил, тому що я просто горю цією роботою, і я хочу її довести до того стану, щоб дійсно устілка могла заряджати цей повербанк повноцінно і вже далі від цього розвивати проєкт. Але ж п'єзоелементи, вони ламаються. І ось якраз я можу навіть продемонструвати, як швидко може зламатися один п'єзоелемент. Все. І якби ми для цього використовуємо просто монетки, монетка номіналом 10 копійок. І якби ми таким чином захищаємо ось цей білий кристал від навантаження додаткового, тому що він ось ламається. І тому якби було досить багато проблем під час експериментів. Все-таки устілка часто не витримувала, але я просто потім перероблювала це все. Звісно, було енергозатратно, особливо в гуртожитку під час того, коли вимикають світло. Я намагалася викручуватися як могла, і просто так от під фонариком просто щось робила. І Старалася якомога якісніше готуватися і ще під час захистів також могла просто так от колами проходити свою доповідь. Ну, це мені допомагає відчувати себе впевненіше під час самого захисту. На це виходить, звісно, багато сил, але я зовсім не жалію, тому що всі ці емоції і весь цей досвід в мене він залишається, і це найцінніше для мене. Іноді я просто в інтернеті шукаю різні технології, а іноді це просто відбувається експеримент. Мені прийшла якась думка в голову, і я намагаюся її реалізувати. Іноді виходить, іноді ні, тобто після експериментів таких експромтних ми просто потім намагаємося пояснити явище і надалі використовуємо його або не використовуємо, в залежності від того, чи був експеримент все-таки вдалим чи ні. Я думаю, я ось точно не знаю, яку відому людину, але якусь із університету, можливо, якогось професора, який займається п'єзоелектричними явищами, щоб він мені допоміг просто знайти все-таки підходящий матеріал п'єзоелектричний, тому що насправді їх дуже багато. Ось, наприклад, п'єзоелектричні матеріали, вони поділяються там на кристали кварц, наприклад, які є в наших запальничках. Там це у мене кераміка, є полімери. І я б хотіла, щоб мені допомогли знайти якби оптимальніший матеріал для того, щоб устілка могла довше прослужити. І, можливо, ми б могли це обговорити, і мій проєкт був би на іншому рівні. Але наразі я не знаю, які саме університети цим займаються. Ну, ось прям так поглиблено. Ну, можливо, навіть якісь окремі люди, але, можливо, під час якогось захисту я зможу знайти таку людину, запитати в неї, можливо, запросити сюди, і ми це обговоримо. Це було б класно. Я вступила сюди в 9 клас. Насправді, я взагалі з Коростеня. Це недалеко від Києва. Ну, взагалі, моя мама, вона саме в цьому віці, вона вступила в такий технічний ліцей, і вона запропонувала мені просто також вступити, щоб отримати вже базу, щоб в університеті було легше. І тому ми почали шукати різні ліцеї, там, по-моєму, літом після 8-го. Ну і просто ось вибрали український фізико-математичний ліцей, що був ліцей там технічний якийсь. Але я написала взагалі вступні екзамени сюди нормально, тобто я могла вступити і в інший ліцей технічний, але я вибрала чомусь ось цей. Ну, можливо, мені просто сподобалася більше атмосфера тут, коли навіть я екзамени просто писала, і ось тому я і вибрала саме цей ліцей, із атмосферою.
Ну, я б створила ліцей точно з такою атмосферою, як тут. Ну, мені дійсно подобається тут атмосфера і те, наскільки діти, ну, ось, намагаються досягти чогось. У нас більшість займається різними олімпіадами, науковими роботами. І ось ця атмосфера, вона наштовхує робити те ж саме. І ось цей вайб, якби прагнення до чогось більшого, він тут постійно є. І тому ось це було б, ну, якби невід'ємною складовою того ліцею, який я б створила. Можливо, тут, ну, з якимось прикольним дизайном, більш таким сучасним, з сучасними технологіями, з проекторами. Але, на мою думку, найважливіше те, як вчителі ставляться до учнів, ну, тобто загальна атмосфера. Ось, і тому вона, коротше, в ліцеї була такою ж, як і тут. Ось це найголовніше. Під час пари я досить втомлююся, просто тому що я намагаюся якомога більше поглинути якби в себе знань і практикую, тому якби під час того, як дзвоник, ну, після того, як дзвоник прозвонив, я така все-таки ура, в мене є час відпочити, підготуватися до іншого предмету і якби надалі продовжувати якби отримувати певні знання. Ну, і, звісно, там, якщо потрібно, вже проєкти якісь розказувати і так далі. Тобто перерви вони потрібні просто на відпочинок і на налаштування на наступний предмет. Це, я можу сказати, що це вайб просто. Ну, це, окей, це кайф просто. Тобто, часто в мене буває, зранку взагалі немає настрою, мені не хочеться нічого робити, а коли я приходжу сюди, у свій клас, де також є власна атмосфера, люди один одного, я не знаю, там підкалують, вже починають сміятися з якихось моментів, я також це підхоплюю, і ми вже разом маємо хороший настрій. І вже не так уже й погано, навіть жити хочеться прям наповну і далі щось робити. Ну, просто тому що в підлітковому віці дуже часто буває такі перепади настрою. Ну, мені здається, кожна людина з цим стикається, і це нормально, але коли є люди, які підтримують, навіть так, що там хтось засміявся з якогось приколу, то це вже допомагає, ну, якби залишатися на плаву.